Вимоги, вони не зовсім по адресу, скажімо так. Виникло питання щодо врегулювання торгівлі на міському ринку, зокрема не на території ринку, а на вулицях, які межують з територією ринку. Справа в тому, що в свій час Рівненська міська рада прийняла правила торгівлі, от, якими, ну, в загальному врегулювала такі питання, зокрема і щодо торгівлі. Цими ж правилами торгівлі, які прийняті міською радою, було встановлено, що торгівля повинна здійснюватися або на ринках, або шляхом відведення відповідно земельних участків і так далі, саме під здійснення торгівлі. От. Водночас, в подальшому, всупереч своїм же правилам торгівлі, міська рада прийняла рішення про дозвіл на торгівлю на вулицях, які межують з ринком. От. При цьому ні питання створення ринку на цій території, ні питання виділення земельних ділянок під цю торгівлю не вирішила. Таким чином, рішення міської ради про дозвіл на торгівлю, воно виявилося незаконним, тобто воно не врегулювало питання торгівлі, в зв'язку з чим прокуратурою було внесено подання щодо скасування цього рішення як незаконного і до приведення відповідність до вимог закону ситуації, яка склалася. Такі подання були внесені по двох продуктових ринках, які діють на території міста. За результатами розгляду подання прокурора, розпорядження міської, ну, рішення міської ради вони були скасовані, що про дозвіл торгівлі в цих місцях. Водночас подальші якісь кроки досі міською радою щодо врегулювання торгівлі на цій території не вирішені. Звичайно, це зачіпає інтереси людей, які там торгували, тому що питання залишилося невирішеним. От. Ну, я так розумію, з цих саме питань підійшли люди до прокуратури. Ну, наскільки я міг, я пояснив позицію прокурора, тому що функція прокурора реагувати на незаконні рішення, від кого б вони не заходили, не виходили. От. А питання організації торгівлі, вирішення цього, це вже стосується компетенції міської ради. Ну, власне, людям я намагався пояснити, чому так і які кроки потрібно робити далі. От, а прокуратура, в принципі, виконала свою функцію. Ми відреагували на те, що питання не вирішено і рішення незаконне, і не вирішено це питання. Подальші кроки – це за міською радою. Тобто далі вирішити це питання відповідно до вимог закону.